Я народилася в Валуйки, знаєте таке? Це Росія. Це ж якраз таке время було, що розкулачували. А ми, ну, моя родина. Моя родина була заможна. Батька мого заслали аж туди, в Архангельськ. А на маму там було таке, що не дай Бог. В общем, їй вже в селі жити невозможно було. Вона забрала старшу сестру, мене і поїхала аж в Донбас. Тоді ж скрізь було погано. А їй те, тим більше, а за нею як хвостик розкулачена. Ми такого хватили, що не дай тобі Бог. Це ж голод, а ніяких запасів, нічого, у нас вже нічого не було, вже все, що на нас, то і все. Просили, ходили. Просили, коли дадуть, коли не дадуть, а коли ще й натравлять собаку. Мы жили в таком сарайчике, он светился весь, пока уголь горит, было еще более-менее, а когда э, погаснет, там, ну, чуть ли не снег падал туда. Ну, а потом постепенно, в общем, приехала сестра. Она устроилась на шахту работать. Постепенно стали немножечко получше, хоть с голоду не умирали. Пухли і шахтерські, там їм давали все на карточки, но там такі пайки були, що не проживеш на нього. Пухли. І навіть сестра, так, та сестра, яка приїхала до нас і устроїлась на шахту робити, і вона була пухла, ходила на роботу з отакими ногами. Їли і траву. Мама десь рвала там укроп, принесе і оце дає. На, їж, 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 їж. І ото я Укроп їла, і листя щавля, і, і, і ще щось така трава. І ми зривали солдатики. І так ходили за ними в степ. І оце нарвеш, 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 і отаку зажима, зажимаєш, і по, кра, по одной їж, їж, їж. А зими нічого. Ну, те, що могли їсти, там їли. Коли вже ну, там була старша сестра і робила, тоді вже якось було трохи круж. Вона пухла була, а все-таки щось на карточки получали. Хліб давали, давали крупу. Ми ж все время з карточками, карточки. І люди вставали по цим карточкам, очередь займали. Така очередь була. Мама пішла за хлібом, ну, очередь займати. А там уже немає очереді. І хліба дуже багато. І хліб дають тільки за гроші. Карточки відмінили, не було карточок. Це був такий праздник, що мама принесла такий хліб, в общем, і їли, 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 їли і їли. На своїх ногах.